Друзі, вітаю вас! Сьогодні зроблю огляд колоди метафоричних асоціативних карт «Абітат». Саме так правильно її називати. Ви могли почути назву «Хабітат», але це невірно. Це з латинського слова «абітаре», що означає проживати, жити. І ось ця літера не читається, тому правильно називати колоду «Абітат». Отже, це колода класична, вона показує нам наші взаємозв'язки з зовнішнім світом, наші стосунки з іншими людьми і, в принципі, наші стосунки з собою, все, що знаходиться в нас всередині, все, що ми транслюємо у зовнішній світ, ось це показує ця колода. Як я сказала, це класична колода. Я зроблю на своєму каналі окремий огляд про класичні авторські колоди. Зараз дуже багато авторських колод, і в мене також є свої авторські колоди. Про них я буду робити окремі відео на каналі. До класичних колод належить ось ця колода «Абітат». Давайте подивимося, покажу вам галерею і покажу трішки, як з нею працювати. Ось така рубашка. І поки буду показувати вам галерею, розповім, власне, що це за карти, як з ними ми працюємо. Метафоричні асоціативні карти не мають якихось усталених значень, як, наприклад, карти Таро. Тут все залежить від самого клієнта, від його підсвідомості і від його асоціацій. Тобто ви дивитесь на карту, і у вас виникають певні асоціації з нею, саме з цими асоціаціями і потрібно працювати. Метафоричні асоціативні карти – це такий унікальний інструмент, ним можна працювати і в парі з кимось, і можна в групі працювати, можна працювати з картами МАК на консультаціях психолога чи консультанта-спеціаліста з МАК. Я на своїх консультаціях постійно використовую метафоричні асоціативні карти разом з картами Таро. В мене унікальна своя система методика, і я працюю з людьми, використовуючи обидва типи карт. Якось я також зніму відео про те, як проходять мої консультації, і розповім вам. Отже, поки ви дивитеся галерею, ви будете собі думати, чи купляти вам цю колоду, чи ні. Я розповім, колода «Абітат» – це універсальна, тобто з нею можна працювати з різними запитами. Це можуть бути і стосунки з парою, це можуть бути і якісь конфліктні ситуації з оточуючими, це можуть бути там плани на майбутнє, це можуть бути якісь стресові ситуації, тривожні, які потрібно пропрацювати. Тобто будь-які запити, які виникають, можна працювати з цією колодою. Зараз я візьму наступну.
Стопку карт дуже багато. Працювати з цією колодою можна як у відкриту, так і в закриту. У відкриту це ось так, як я вам зараз показую. Ви передивляєтеся галерею, передивляєтеся абсолютно всі карти, які випадають, і обираєте лише ті, які вам відгукнулися. Звісно, ви формулюєте в себе в голові питання, ту проблему, яка вас зараз турбує. Після того, як ви сформулювали питання, ви передивляєтесь карти у відкриту, ось так, як я показую, і обираєте ті, які щось у вас зачепили. Ну, давайте подивимося, зараз я на своєму прикладі скажу. Наприклад, в мене буде запитання, на що зараз в своєму житті мені потрібно звернути увагу. І я подивлюся зараз карти, які... Ось ця карта мене зачепила. Я її відкладаю. Ви можете спочатку передивитися всі карти, відкласти ті, які вас зачепили, або можете одразу. Карта зачепила, і ви одразу з нею працюєте. Можна і так, і так робити. Як ми працюємо з МАК? Є в мене на каналі відео саме, як працювати з метафоричними асоціативними картами, подивіться, будь ласка. Але взагалом скажу, ви даєте відповіді на певні запитання, дивлячись на цю карту і аналізуючи ті асоціації, які вона у вас викликає. Ось з огляду на моє питання, на що мені звернути зараз увагу? Я хочу звернути увагу на саму себе. Я відчуваю певну самотність зараз в житті, і мені потрібно звернути увагу на себе, подивитися, куди мені йти далі, можливо, якось розпланувати свої подальші дії, подивитися, що в мене всередині, подивитися, хто поряд зі мною, тому що, ну, скажімо так, передивитися своє оточення, можливо, когось не вистачає, або, можливо, поряд зі мною людина, яка насправді не моя людина, і тому я відчуваю, що тут порожньо, так? Передивитися на свої стосунки з оточенням, але більше всього подивитися вглиб себе. Ось переді мною така пустеля, я не знаю, що мені робити далі, яке мене майбутнє чекає і які мої подальші кроки. Тобто зараз мені потрібно, я так відповідаю собі на питання, зараз мені потрібно сісти і подумати про те, ну, <laughs> як жити далі, знаєте, так. Наприклад, якщо у вас якась конфліктна ситуація, ви можете задати питання, що в цьому конфлікті мені робити, наприклад, як мені реагувати на цей конфлікт. Наприклад, у мене є одна конфліктна ситуація зараз в житті. Питання, як мені реагувати на цей конфлікт, я зараз, мене зачепила ось ця карта. Я дивлюся і я вже знаю навіть відповідь на своє питання. Мені потрібно бути мудрою, поводитися мудро, можливо, дослухатися поради досвідченої людини, в якої я, власне, цю пораду і питала. І, ну, скажімо так, бути спокійною, мудрою, виваженою і не роздувати далі цей конфлікт, і себе в цьому конфлікті поводити саме як та сторона, яка володіє певною мудрістю. На які питання, власне, ми маємо відповідати? Я вам раджу передивитися моє відео, де я розповідаю, як працювати з картами, метафоричними асоціативними картами. Але питання, які ви собі ставите, це перш за все, що відбувається на карті. Одразу скажу, що ці питання, вони вам будуть допомагати витягати з підсвідомості те, що ви не бачите, тому що одразу взяти карту і сказати, як вона відповідає на ваше питання, ну, не завжди так виходить. Але коли ви починаєте відповідати на ті питання, які є, які мають бути задані в роботі з картами метафоричними, то ви тоді вже дістаєте ось ці відповіді зі своєї підсвідомості. Отже, що відбувається на карті? Які на карті є персонажі, які емоції відчувають ці персонажі, чому вони відчувають такі емоції? Ви маєте відповісти, чи є на карті ви. Якщо ви є, то де ви? Ви можете бути не обов'язково персонаж, ви можете бути просто кольором чи якимось об'єктом на карті. Якщо вас немає на карті, то де ви відносно цієї карти, де ви знаходитеся? Чи ви споглядач, чи ви, можливо, там десь за горами, чи ще якось. Ви відповідаєте, які у вас асоціації виникають від цієї карти при відповіді на ваше питання. І також, власне, в кінці ви вже аналізуєте і відповідаєте на питання, яку відповідь дає карта на те питання, що ви задали. Знаєте, інколи в мене клієнти запитують, а от я не бачу, що там вдалечі, будь ласка, розкажіть, що там, чи підкажіть, що там. Це так не працює, друзі. Карти метафоричні – це взагалі відмінна така риса їх, що ми не знаємо якихось конкретних значень. На відміну від Таро, де є система, де є конкретні значення, але де є і свої асоціації в кожного. В МАК таких значень сталих немає. Все, що побачить клієнт, чи ви, якщо ви самостійно працюєте з картами, це те, що є у вашій підсвідомості, і тут підказок ніяких не може бути. І я, як консультант, я не маю права підказувати клієнтові, що там на карті. Я можу просто ближче там піднести, наприклад, щоб людина роздивилася, але якщо людина не бачить чогось, то це означає, що або воно не є важливим для неї, або якщо вона все ж таки звернула на це увагу, але не може роздивитися, що там, можливо, інформація ще поки від неї закрита. Можливо, потрібно витягнути додаткові карти для того, щоб зрозуміти.
Це абсолютно нормально, ми тягнемо додаткові карти, якщо потрібно. І на своїх консультаціях я завжди працюю як з метафоричними асоціативними картами, так і з картами Таро. Я обидві системи використовую на консультаціях обов'язково. І метафоричним картам ми з клієнтами віддаємо першу частину консультації і досить таки довго і багато з ними працюємо. А вже в кінці консультації ми робимо розклади на таро і трактуємо, я вже допомагаю клієнтові трактувати ті карти. Отже, ось це колода МАК, це був такий, в принципі, огляд більше галереї, щоб ви собі розуміли, чи потрібно вам її купувати, якщо ви будете працювати з МАК. Чекаю вас в коментарях, давайте поспілкуємося в дружній атмосфері. І дивіться наступні мої відео, буду ще багато вам розповідати про метафоричні асоціативні карти. Дякую за вашу увагу, на все добре!